Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Нехай Бог вас благословить. Наші дорогі підписники, наші партнери, ми благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо і дякуємо Богу за вас, за те, що ви підписалися на наш канал, що ви дивитеся наші ефіри, що ви наповняєтеся Словом Божим, що ви наповняєтесь благодаттю Божою, благословінням Божим. Нехай Бог вас сьогодні благословить. Дійсно, це послання, це слово, яке сьогодні ми будемо говорити, це послання, яке ми сьогодні приготували, те, що Бог кладе нам на серце, нам важливо з цим ділитися разом з вами. Тому що це послання, воно міняє життя. І Бог благословляє, коли ти міняєш своє мишлення, коли ти береш істину. Істина дійсно робить тебе і мене вільними. Тому дякуємо вам, благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа, віряємо в руки вас Божої благодаті, і нехай Бог вас благословить. І хочу зробити об'яву для кожного з вас, що 23 липня о 10 годині в селі Корости відбудеться служіння чудес, служіння проявленої слави Божої. Ви можете приїхати на це служіння. Ми обов'язково зробимо ще й запис цього служіння і викладемо на наш канал. Тому ми запрошуємо вас, ваших друзів, рідних, знайомих. Можливо, ви знаєте людей, які мають великі хвороби, які мають немочі, залежності, і вже роками вони не можуть позбутися їх. Ви маєте чудову можливість приїхати на це служіння, де ми будемо молитися за вас, де ми будемо класти руки, і Бог буде ісціляти, Бог буде благословляти, Бог буде ізливати на вас свою благодать, милість, любов і силу. І я вірю, що Бог для кожного, хто буде на цьому служінні, Він приготував велике чудо. Кожен поїде з цього служіння зі своїм чудом, бо багато хто молиться з нас за різні ситуації нашого життя, мають різні потреби. І я вірю, що Бог обов'язково благословить, тому що Він очікує нас на цьому служінні. Тому ми запрошуємо вас і будемо раді вас бачити на цьому служінні. І разом з нами ви будете прославляти Бога, ви будете славити Його, ви будете дякувати Йому, ви будете наповнятися Духом Святим, і Бог буде зливати на вас свою силу, владу і велич. Тому нехай Бог вас благословить. І зараз ми будемо говорити про дуже цікаву тему. Дуже цікава тема, яка є сьогодні, яка потрібна нам. Наш рівень довіри до Бога. Наш рівень до Бога.
Тому нехай вас Бог благословить. Тому нехай вас Бог благословить, і ви сьогодні, отримавши це слово, я вірю, що благословіння прийде до вас. Я вірю, що Бог обов'язково вас благословить, і сьогодні ви щось почерпнете, ви щось візьмете для себе, для свого життя. Для свого життя. Ми дякуємо Богу за це слово, ми дякуємо, що Бог благословляє, ми дякуємо, що Бог дає нам це слово. Ми дякуємо Богу, що Бог відкриває своє слово, що Бог сьогодні дійсно торкається цим словом. Знаєте, і це слово, воно дає мені зрозуміти. Я вірю, що воно вам дасть зрозуміти, що сила Бога, вона дуже велика. Що Бог насправді є великий, могутній і всесильний. Що Бог насправді піклується про кожного з нас. І знаєте, рівень моєї довіри, наскільки я сьогодні довіряю моєму Господу. Кожен з вас переживає певний момент в своєму житті. Якщо в тебе зараз є нужда, проблема, хвороба, наскільки ти довіряєш Богу? Наскільки твій рівень довіри сьогодні високий до Бога? І він дуже легко вимірюється, дуже легко себе проаналізувати, наскільки я довіряю йому. Тому що мій рівень довіри, він вже виріс разом з моєю вірою. Для цього, щоб твій рівень був повністю, повністю ти довіряв Богу, твій рівень довіри був повністю на 100-120% Богу, повинна вирости твоя віра і повинен виростити твоя довіра Богу. Це важливо. От, наприклад, я не користуюсь взагалі ніякими ліками. Якщо приходить діагноз або приходить якийсь симптом, я довіряю на 100 і більше відсотків моєму Богу, тому що я довіряю Його Слову, те, що Він написав про мене в своєму Слові, що Він сам поніс всі мої гріхи на дерево, щоб я вмер для гріха і жив для праведності. Ранами Ісуса Христа я здоровий. Це 2 Петра 2:24. Зрозумій одне, що віра і довіра, вони ростуть. Ти не можеш знаходитися на одному рівні. Твоя віра, вона повинна рости, твоя довіра Богу повинна рости. Наскільки ти довіряєш Богу? Наприклад, я довіряю Богу. Я не йду, не беру лікарство, не беру таблетку. Я просто молюся, я кладу руки, я благословляю, я говорю згідно Слова Божого і те, що говорить Бог про мене, і приходить зцілення.
Якщо твій рівень довіри, ти молишся і просиш Бога, щоб Бог тебе зцілив, і в той самий час ти йдеш і береш ліки, і в своїй голові ти знаєш, ти розумієш, що тобі ця таблетка поможе, що це лікарство, воно тобі зараз допоможе. Я молюся, я вірю, я довіряю Богу, але я ще мушу пити ліки. Так, ти ще мусиш пити ліки, тому що твій рівень довіри Богу дуже низький, дуже малий. Тому тобі потрібно в цьому виростати, в цьому рости, бути високим, сильним. Тому що до цього я також ріс, і до цього я також вживав ліки, я і молився, і вживав ліки. Так, але мені потрібно було вирости, мені потрібен був час. І немалий час, щоб вирости в цьому питанні, щоб довіряти Богу повністю. Щоб повністю довіритися Його Слову, щоб повністю довіритися Йому. Коли приходить симптом, страху взагалі немає. Я не боюся, що диявол буде атакувати, що він буде щось робити, тому що я знаю, що за це заплачена ціна. Моя віра є висока. І Бог говорить нам, що майте віру Божу. Розумієте, що віра Божа, вона розрушає будь-які границі. Віра Божа, вона розрушає будь-які діагнози. Віра Божа, вона розрушає будь-що, що прийшло від диявола в твоє життя. Тому ми сьогодні говоримо про рівень нашої довіри Богу. Сьогодні ти, якщо стоїш ще на одному місці, ти ще не ростеш. Ти ще Бога просиш, ще молишся за цей, за здоров'я за своє, або за якусь проблему, і це не вирішується. І ти вже роками молишся, і це не вирішується. І ти вже роками йдеш, і це не вирішується, і ти не розумієш, Господи, і перше, що приходить на твою думку, ти кажеш, Бог мені не відповідає, Бог мене не чує. Бог мене не чує. Але насправді Бог чує кожну нашу молитву, Він чує нас. Але Він хоче, щоб ми довіряли Йому повністю. Щоб ми не покладали надію на ще щось, що нам допоможе. Бог, я тобі вірю, але я ще буду робити це, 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 це і це. Це слабий рівень довіри. Тому я хочу сьогодні підбадьорити тебе, щоб ти укріплявся і зміцнявся у своїй вірі. Щоб ти дійсно ріс, щоб ти дійсно піднімався, щоб одного разу твоя віра і твоя довіра Богу не стали настільки сильними, що коли диявол захоче тебе атакувати, захоче бити тебе, захоче послати якийсь діагноз в твоє життя, ти зможеш з легкістю протистати, ти зможеш з легкістю помолитися і сказати в ім'я Ісуса, Я знаю, що ти прийшов украсти, вбити і знищити, але мій Бог дав мені життя і дав мені життя з подостатком, дав життя благословіння. І я хочу прочитати перше місце з Писання. Це послання апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ і 6 вірш говорить так. Ні про що не турбуйтеся. За будь-яких обставин, через молитву прохайте Господа, про що потребуєте, та завжди дякуйте йому за все, що маєте. І знаєте, перші слова, які говорить Павло, каже, ні про що не турбуйтеся. Перевір зараз просто себе. Просто подивися на своє життя. Зроби короткий аналіз. Чи можеш ти сьогодні і зараз сказати, що я ні про що не турбуюсь? От взагалі ні про що не турбуюсь. І ви знаєте, коли читав це місце Писання, коли Бог до мене промовляв через це місце, він каже, ні про що не турбуйся. І дійсно важко ні про що не турбуватися. Дійсно важко, коли в тебе є якісь проблеми, якісь нужди, якісь питання, які кожного дня приходять в твоє життя. І Бог сьогодні говорить в твоє життя, ні про що не турбуйся. Ні про що не переживай. За будь-яких обставин. Не турбуйся ні про що, за будь-яких обставин, яка б у тебе обставина не склалася, Бог каже, не турбуйся. Коли у нас приходить проблема, коли приходить діагноз, ми починаємо турбуватися, ми <clears throat> шукаємо вирішення, ми шукаємо кращих лікарів, ми шукаємо кращі ліки, щоб нам допомогло, щоб ми могли вийти з цієї хвороби. І сьогодні ти можеш себе перевірити, чи можеш ти ні про що не турбуватися. Чи можеш ти дійсно довіритися Богу на всі 100, 120%, 150%, повністю довіритись Богу. Довіритись Його Слову, довіритись те, що сказав про тебе Господь. Не те, що написав лікар, а те, що говорить Бог про тебе в Слові Божому. Оце є то життя, яке Бог сьогодні приготував для кожного віруючого. Він приготував це і сказав, я прийшов, щоб ви мали життя з подостатком, щоб всі ваші нужди були покриті, щоб всі немочі вони були прибиті на хресті раз і назавжди, щоб ти більше взагалі ніколи не хворів, щоб ти жив до 120 років і був повний сил і енергії, щоб твоє життя було сповнене Його сили. Але Бог каже, потрібно довіритися мені. Я хочу, щоб ти сьогодні довірився мені, щоб ти ні про що не турбувався. Щоб ти ні про що не турбувався, завжди приходив в молитві до мене. І що потребуєш, просив, говорив зі мною. Каже, батько, у мене є така проблема. І він каже, дякуйте йому за все. Повна довіра Богу. Коли ти йому вже починаєш дякувати.
Коли ти вже починаєш жити так, ніби ти вже це отримав, ти вже це маєш. Ти маєш жити так, ніби ти вже повністю здоровий. Ти маєш жити вже так, ніби вже всі проблеми вони вирішені. Твій діагноз, твоя залежність, вона вже повністю вирішена. Ось так ти маєш жити. Оце є повний довіра Богу. Коли ти йому повністю довіряєш, коли ти не боїшся, коли ти не лякаєшся, коли щось приходить в твоє життя, на твоїх дітей, на твою сім'ю, ти не лякаєшся, ти вже більше не боїшся. Ти довіряєш своєму Богу, і ти приходиш, ти кладеш руки, і ти починаєш молитися, ти починаєш висвободжувати силу. І Бог вірний. Він зціляє, Він оздоровляє. Він благословляє, вибачаюсь. Він благословляє. І в мене є багато свідчень, як я молився за моїх дітей, за мою дружину. Коли приходив диявол, коли диявол атакував, коли він посилав діагноз, температуру, жорстку, сильну гарячку. Коли у дитини температура була під 39, може навіть було 39 і більше, бо дуже гарячка була сильна. І коли я приходив і молився, коли я клав руку, я довіряв моєму Богу. Я довіряв, що мій Бог зробить так, як він сказав у слові своєму. Він казав Марка, що покладуть руки на хворих, і вони будуть здорові. І я вірив. Я йшов з повною довірою Богу. Я не давав дитині ліки, я не давав лікарства. Я йшов з повною довірою Бога. І ви просто не уявляєте, які чудеса робить Бог. Щоб буквально за певний не дуже короткий час, просто температура, гарячка падала, просто дитина лежала, через декілька годин дитина вже бігала, дитина вже раділа життю, дитина вже повністю була здорова. Це було торжество і перемога від мого Господа. Це повна довіра Богу, коли ти йому довіряєш, коли ти непохитно довіряєш, коли ти не сумніваєшся, коли ти забираєш всякий сумнів свого життя. Тому що диявол, він буде атакувати. Він буде атакувати, він буде робити більше більшою. Він, можливо, буде піднімати температуру ще вище. Щоб ти здався, щоб ти опустив свої руки. Тому ми сьогодні вчимося з вами довіряти нашому Богу, довіряти нашому Таткові, який сказав у своєму слові, що нам потрібно робити, як ми маємо протистояти дияволу, щоб він тікав з наших сімей, щоб він тікав разом зі своїми болячками, немочами, хворобами.
Я хочу прочитати ще одне місце з Писання. Це Євангелія від Матвія, 6 розділ. І давайте прочитаємо з 25 вірша. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити. Не про тіло своє, у що зодягнетеся, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло. Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, а проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не набагато вартніші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг, чого ви клопочетесь, погляньте на польові лілеї. Як зростають вони, не працюють, ані не прядуть, а я вам кажу, що Соломон у всій своїй славі не вдягався отак, як одна з них. І коли польову траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі кидається, Бог так зодягає. Скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Отож, не журіться, що будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось. Бо усього ж того погани шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Чудове місце Писання, прекрасне місце Писання, де Бог нам говорить, ні про що не турбуйтеся. Багато запитань люди задають, багато говорять, що я буду їсти, що я буду пити, чим я буду платити за газ, чим я буду платити всі мої комунальні, чим я буду платити мої борги. Все дорожче, все зростає. Бог, ти сьогодні кажеш, ні про що не турбуйся. Отець Небесний знає, що тобі це все потрібно. Коли ти почнеш довіряти Йому, Він підніме тебе, Він благословить тебе. Повністю довірся Богу, тоді ти побачиш Його надприродну силу в своєму житті. Повністю довірся Йому. Навчися Йому довіряти ці питання. Тоді ти ні в чому не будеш мати нужди. Тоді ти будеш повністю всім забезпечений. Тому такі питання відпадуть у тебе, що я буду їсти, в що я маю вдітися, як я маю заплатити. Ці питання просто будуть відпадати. Тому що Бог забезпечує, тому що Бог благословляє. Тому що коли Він пішов на хрест, Він всім повністю нас забезпечив. Він благословив нас всіма благословіннями неба. Все в тебе є, Бог все тобі дав. Він забезпечив все. Сьогодні Твоя відповідальність повірити в те, що Бог благословив тебе всіма благословіннями неба. Сьогодні твоя відповідальність довіритися Богу на 100%. Можливо, навіть і більше потрібно довіряти Богу. Довіряти Його Слову, довіряти цій істині, яку Бог дає сьогодні тобі і мені. Тому, мій брат, сестра, я благословляю тебе в ім'я Ісуса Христа. Нехай ця істина, нехай це Слово, воно сьогодні зробить тебе вільним. Тому що каже Слово Боже, пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. І наостанок я хочу ще раз процитувати цей вірш, ще раз сказати цей вірш, щоб ти сьогодні укріпився, зміцнився і зрозумів, що Бог піклується і турбується про тебе. Ні про що не турбуйся. За будь-яких обставин через молитву прохай Господа, про що потребуєш. Та завжди дякуй Йому за все, що маєш. Завжди дякуй Йому за все, що маєш. Можливо, ти маєш мало, можливо, це для тебе дуже мало, але ти це маєш. Дякуй Господу за це. Ти маєш хліб, дякуй Богу за це. Ти маєш одяг, дякуй Богу за це. Тому що є люди, які не мають хліба, тому що є люди, які не мають одягу. Тому що є люди, які не мають дому. Ти маєш дах над головою, ти маєш будинок, ти маєш квартиру. Дякуй Богу. Починай дякувати і довіряти Йому. Тоді ти побачиш надприроднього Бога в своєму житті. Тоді ти не будеш казати: Бог, ти мене не чуєш, Бог, ти мене не розумієш, Бог, ти не відповідаєш на мої молитви. Він каже, для тебе вже все приготовлено в царстві моїм. Всі благословіння вже стоять і очікують тебе. Бог каже, я вже все приготував повністю, лише потрібна твоя частина на цій землі. Тобі потрібно довіряти Богу. Тобі потрібно сьогодні дійсно свою віру підняти, укріпити, зміцнитися в своїй вірі, піднятися в вірі. Піднятися так високо, як, можливо, ти ще ніколи не піднімався. Так почати довіряти Богу, можливо, ще ти ніколи так йому ще не довіряв. Тоді ти побачиш проявлену славу Божу. Проявлену славу Божу. І тоді ти дійсно будеш, читаючи це слово, казати це про мене. Ні про що не турбуйся. Ти будеш читати і казати, дійсно, я ні про що не турбуюся. Бог всі мої обставини вирішив. Бог завжди почує мою молитву. Коли я до нього прийду, Він забезпечить, Він благословить, Він ізлиє. Він явить славу, силу, велич, благодать і милість. Тому нехай Господь тебе благословить. Тому нехай Господь сьогодні дійсно відкриє тобі цю істину. Дозволь цій істині проникнути в своє серце. Дозволь цій істині проникнути в саму середину. Щоб це слово укорінилося в тобі. Щоб ти нарешті сьогодні в своїй молитві і на наступний раз, коли ти будеш молитися, ти повністю довіряв Богу. І оця приставочка «але», «но», вона більше не звучала в твоїх молитвах. Вона не звучала в твоїх устах. Тому що мій Бог має силу мене збагатити. Тому що мій Бог має силу мене благословити. Тому що мій Бог має силу мене зцілити. Тому що мій Бог має силу покрити всі мої нужди. Тому що мій Бог має силу забрати мою нужду, забрати мою залежність. Мій Бог має силу. Тому нехай Бог вас благословить. Тому нехай Бог сьогодні відкриє вам цю істину широко, глибоко, щоб ви пізнали, як батько хоче турбуватись про вас, як батько хоче, щоб ви довірили йому своє життя, довірили свої обставини, довірили все, що сьогодні у вас є, повністю в його святі руки. І довіряли його слову, і довіряли йому. Тому нехай Бог вас рясно благословить. Підписуйтесь на наш канал, поділіться цим словом зі своїми друзями, рідними, знайомими, поділіться цим Словом Божим, поділіться цим ефіром. Комусь ви можете посіяти слово, комусь ви можете посіяти цей ефір, і чиє життя може змінитися, і чиє життя може стати повністю новим. Поставте лайк, пишіть коментарі, нам важливо. Важливо бути з вами на зв'язку, важливо, як Бог торкається вашого життя, як Бог міняє ваше життя, як ця істина міняє ваше життя, ваше мишлення. Ой, вибачаюсь. Як Бог міняє, як Бог наповняє, як Бог благословляє, як Бог ізливає ваше життя. Тому нехай вас Бог благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.